В «Динамо Київ» ухвалили важливі кадрові рішення, згідно з якими клуб попрощається одразу з трьома відомими виконавцями. Таланта збірної України з футболу повинен замінити ветеран А П Л, нова команда Андрія Шевченка, яка світова зірка могла нещодавно опинитися в донецькому «Шахтарі» і чому гірники її відмовили. А також сенсаційний переїзд чергової топ-зірки серії А в Саудівську Аравію та всі нові трансфери літа дві тисячі двадцять третього без зайвої води. Наступною зіркою Саудівської Аравії повинен стати Мілінкович Савіч. Таку інформацію оприлюднив президент Лаціо. Він сказав, що футболіст особисто попросив того відпустити його в іншу команду, яка погодилась заплатити за нього сорок мільйонів євро. Саме така сума гуляла в ЗМІ, коли писали про Аль-Хіляль. Подібне прохання поставило функціонера в глухий кут, адже, на його думку, для серба це рівнозначно завершенню кар'єри. Савічу двадцять вісім років і в минулому сезоні у нього п'ять десятків ігор та дев'ятнадцять результативних дій. Розпочинає кадрову підготовку до Ліги чемпіонів минулорічна сенсація німецький Уніон. Клуб взяв в оренду Лідса американського таланта Брендена Аронсона, який не зміг нормально розкритися в А П Л після того, як його купили у Зальцбурга за тридцять три мільйони євро. Але окрім атакувального півзахисника, німців підсилить ще один нерозкритий талант Датро Фофана із Челсі, який після свого зимового трансферу зіграв за синіх лише в чотирьох матчах. Нагадаю, що минулий сезон Уніон закінчив на четвертій сходинці в Бундеслізі і тепер спробує свої сили в найпрестижнішому клубному турнірі. Дещо дивно виглядала відсутність на зборах Евертону Віталія Миколенка, але виявилося, що українець отримав чергове пошкодження і проходить зараз реабілітацію, що стає вже якоюсь неприємною традицією. Тому в Евертоні ухвалили рішення підписати на цю позицію виконавця, здатного якісно замінити Віталія. Місцеві ЗМІ пишуть про імена Ешлі Янга, Рожеріо да Сілви та Бало Туре, серед яких лише бразилець виглядає найбільш небезпечним в плані конкуренції. Але начебто мова йде саме про Янга, який повинен вже сьогодні пройти медогляд вірисок. Інсайдер Лоренцо Лепорте написав про старт перемовин між Андрієм Шевченком та збірною Боснії та Герцеговини, а авторитетні місцеві ЗМІ цю інформацію наступного дня ж спростували. Тому не буду навіть вдаватися в подробиці, бо авторитету того журналіста не варто іншої уваги. Натомість Шевченко все ще знаходиться без роботи, хоч і заявив ще декілька місяців тому про готовність повернутися знову у гру. Саудівський Аль-Раєд у своєму твіттері повідомив про призначення Ігоря Йовічевича. Нова команда сорокадев'ятирічного хорвата завершила минулий сезон на десятій сходинці. На жаль, в їх складі немає жодної іменитої зірки, а сумарна вартість всіх виконавців оцінюється в скромні п'ять з половиною мільйони євро. Для порівняння, в У П Л таку ж вартість мають футболісти Л Н З, а менше лише Минай та Оболоні. Але, можливо, хорвату все ж таки пообіцяли якісь підсилення і його склад покращиться. Але станом на зараз цей проект виглядає, м'яко кажучи, непривабливо. До речі, цікавий факт про Шахтар. Декілька років тому клубу пропонували послуги Хвічі Кварацхелії, про що розповів директор «Динамо Тбілісі», за яке тоді грав півзахисник. Але гірники сказали, що грузин не є гравцем їх профілю і там будують дещо інший проект. Було це ще за часів Луїша Каштру.
Не встигло Динамо Київ повернути з провальної оренди Еріка Раміреса, а венесуелець вже бажає покинути Україну. Як стало відомо футболу двадцять чотири, основні причини такого рішення – війна та статус запасного. До того ж у нападника досить висока зарплатня – шістсот тисяч євро на рік. Раніше була інформація, що в його послугах зацікавлені декілька турецьких клубів. На зборах Ерік також не награється як основний, а на вістрії атаки грає номінальний півзахисник Беніто. Окрім Еріка, команду може покинути Джастін Лонвейк, в послугах якого зацікавлені Андерленд, Копенгаген та Віборг, пише журналіст Ендрі Тодос. За даними джерела, саме бельгійці проявляють найбільший інтерес до півзахисника. Поки що мова йде лише про оренду з опцією викупу. Повноцінний трансфер жодна із сторін не розглядає. А ще Динамо знову відпускає в ПАОК Томаша Кіндзьору, якого звідти тільки не нещодавно повернули і знову вирішили скористатися послугами поляка. Тому в наступному сезоні білосині можуть залишитися майже без легіонерів, адже продовжується пошук команди для Рамадані. Самбу Діало важко все ще називати гравцем першої команди, а Періс та Беніто, судячи по зборам, ризикують обмежитись мінімальною кількістю ігрового часу. Натомість продовжить свій контракт Олександр Караваєв. Угода буде дійсна ще на два роки.